Вітаю вас, малята! А чи знали ви, що повітряною кулькою можна не просто гратися, а ще і малювати? Якщо ні, я зараз вам все покажу. Ми сьогодні з вами намалюємо нетрадиційним способом літню галявинку квітів. Подивіться, які гарні квіти вийшли в мене. Якого вони кольору? Так, вони червоні, але ви можете зробити такого, якого захочете самі. Це дуже цікаво, пізнавально, а ще найголовніше те, що для малювання вам знадобиться пензлик тільки щоб намалювати стеблинку та листячко. А саму квіточку ми будемо малювати маленькою повітряною кулькою. Тож дивіться уважно, як це зробити.
Для роботи нам знадобиться папір, повітряна кулька, фарба, краще її покласти в тарілочку або палітру, резиночка або нитка, ножиці, щоб зрізати з кульки частинку, що ми зараз і будемо робити. Можна і не зрізати, але так буде зручніше її вивертати. Я беру і отрізаю верхню частину. Всерединку нам треба покласти невеличкий кусочок вати, серветки або губки, що-небудь. Тепер закручуємо кульку на висоту того, що ми поклали всередину, щоб у нас вийшов внизу маленький такий м'ячик, маленький шарик. Я закручую маленькою резиночкою. Тепер буду вивертати кульку назовні. Коли ми вивернули, виходять отакі гарні складочки, завдяки яких вийде гарний малюнок. Трішечки надуваємо нашу кульку, але не сильно, залежно від того, які ви хочете, щоб у вас вийшли квіти. Я хочу, щоб у мене вийшло багато маленьких квіточок, тому надуваю кульку ось такого невеличкого розміру.
Тепер я буду вмочувати кульку у фарбу і робити відтиск на папері. Притримую палітру лівою рукою, набираю фарбу на нашу кульку в тій частинці, де є складочки. Тримаю за хвостик і роблю відтиски. Коли я розумію, що уже фарби залишилося на кульки мало, я повторно вмочую її в фарбу. Квіточок я буду ставити багато на всій нижній частині аркуша. Можна по всьому, а якщо захочете, можете зробити якусь композицію або букет та проявити свою фантазію. Мої квіти будуть рости на галявині. Тепер жовтою або золотавою фарбою зробимо невеличкі серединки. Якщо зробити серединки темною фарбою чорною, то у нас вийдуть схожі на маки. Трішечки примочуємо до серединки. Дуже простий спосіб малювання і вийде у всіх. Набираємо тепер зелену фарбу і проводимо тоненькі лінії від кожної квіточки до низа листа, від квіточки і до низа аркуша. Зверніть увагу, стеблинка може бути не обов'язково рівною, вона може бути зігнутою, хвилястою, і частинка її може бути перекрита за квіточкою. Але по квітах не проводимо стеблинки, не перекриваємо їх, щоб не заховати всю красу. Тепер примочуємо маленькі листочки по боках. Відтиск робимо від ворсу і виходять листочки.
Ось така яскрава і літня робота у нас вийшла.
Дітки, я думаю, вам сподобався такий спосіб малювання квітів. Ви вже приготувалися малювати? Розімніть, будь ласка, свої пальчики, приготуємо ручки і зробимо пальчикову гімнастику квіточка. Наші лагідні квіточки розпускають пелюстки, голівками качають, вліво, вправо нахиляють. Наші лагідні квіточки закривають пелюстки, голівки нахиляють і тихенько засинають. Ну а ми не будемо спати, ми будемо малювати. А тепер пригадайте, малята, чим же ми будемо малювати та які матеріали нам знадобляться. Так, це повітряна кулька, папір, пензлик, щоб намалювати стеблинку. Добре, що ще? Серветка, щоб витерти ручки. Дуже добре, стаканчик з водою. Так, звичайно, фарба нам знадобиться. Папір, молодчинки або альбом. Ну що ж, а тепер можете приступати до такої цікавої роботи. А ваші батьки вам обов'язково допоможуть. Я, малята, буду дуже чекати ваші яскраві квіточки. Надсилайте мені фотографії, як ви їх малюєте, та з готовими роботами. На все добре, до побачення, зустрінемось!